Авто для наших захисників. Волонтери самохідного артилерійського дивізіону знову передали необхідний транспорт українським військовим. А ще випробували пташку. Це сіткостріл, який ловитиме ворожі дрони.
Військовий на позивний «Гуцул» добре знає, яка потреба в авто сьогодні є на передовій. Наш захисник каже, дуже вдячний волонтерам, які розуміють таку потребу і всіма зусиллями їм допомагають.
В зоні виконання бойових дій, так як велика активність зараз, найбільша проблема F P V-дрони. Автомобілі часто попадають під обстріл, ну, іменно F P V-дронів. Так само артилерійські обстріли, машини дуже часто е, ну, такі, що <laughs> попадають, такі, що ремонту не підлягають. Тому дуже потрібні автомобілі, використовуємо. Якщо автомобіль цілі, ціліє, то стараємося, ремонтуємо. А так, то потребуємо постійно нових. Головне, щоб життя людей було цілі. Це саме основне.
Волонтери самохідного артилерійського дивізіону допомагають нашим військовим з початку війни. З дві тисячі чотирнадцятого вони намагаються зробити все, щоб усі запити захисників були задоволені. Серед них часто, власне, потреба в позашляховиках чи іншому транспорті. І ось знову вдалося передати машину на передову. Можливим це стало завдяки волонтерам Саден безпосередньо та усім небайдужим, хто добре розуміє, війна триває і українські військові чекають на нашу допомогу.
Він йде вже тепер для підрозділу Сил спеціальних операцій. Ну, відремонтували, пригнали. Дякуємо Ярославу Волощуку, який допоміг з перегоном, з ремонтом. Машина відремонтована, обслужена, готова до виконання бойових дій. Ну, дякуємо всім, хто долучався до збору. Основний збір – це, як завжди, наші друзі-партнери з-за кордону, Іспанія, Канада, Німеччина. Ну і ми своїми силами, що могли тут з виторгованих сувенірів. Мирослав Ясінський, знаменитий художник, багато що допомагає, бо його сувеніри вносять ізюминку, ну, його малювання, ну ж він називає навіть не малювання, а левкас, вносить свою ізюминку, і вартість сувенірів за рахунок цього збільшується. В середньому продаємо їх після доведеного вже до того стану, ну, десять тисяч годинники дуже гарні, ну, то все під замовлення йде. Ну, збір закритий, Форд на місці. Чекаємо, що він буде робити ту роботу, яка не потрібна іменно там.
А ще волонтери самохідного артилерійського дивізіону мають на меті передавати нашим захисникам пташки. Це сіткостріли, які ловитимуть ворожі дрони. Цю ідею втілили в життя та розробили винахід чехи, і він може бути корисним на війні.
І вистрілює сітку на відстань до двадцяти п'яти метрів. Сітка розміром чотири на чотири метра, і мали би вловлювати вони дрони, еф пі ві-дрони. Це на даному етапі, ну, саме проблемно з ними боротися на фронті. Це один з засобів, який може Захистити наших воїнів. Плануємо робити збори, організовувати кошти для закупівлі цих речей для військових. Один самий пістолет у комплекті з однією сіткою – це вісім тисяч виходить, кожний вистріл дві тисячі. Тобто, якщо п'ять сіток, ще плюс десять тисяч. Ну, така річ. Ну, потрібно, не є дорого, але хлопцям воно там потрібно.
Це зараз є нове. Ми будемо, ну, взагалі, по словах наших побратимів, вже дехто використовував їх, працює ефективно. Так само будемо, от зараз від волонтерів отримаємо і будемо, будемо використовувати, будемо вже тоді дамо свою якусь думку, певну, як воно, але я думаю, що повинно бути ефективно.
Волонтери, власне, довірили випробовувати сіткостріл військовому з позивним «Гуцул».
двадцять метрів твердих вона пролетіла. Думаю, що буде працювати.
Також волонтери самохідного артилерійського дивізіону придбали шістнадцять автономних дизельних обігрівачів для військових. Більшість уже передали. Ще один разом з авто отримав і військовий на позивний «Гуцул».
Я від імені бійців групи Mike Team хотів би вручити подяку волонтерам САДЕН міста Коломиї за придбання і передачу нам цього автомобіля Ford Ranger. Ми вам дуже вдячні.
Добре, ви робіть свою роботу.
І так само ми від, ну, нашою групою всією підписали прапор.
Війна триває, і волонтери САДЕН продовжують свою справу. До волонтерської спільноти просять доєднуватися небайдужих і спільно допомагати бригадам, які виконують бойові завдання і захищають кожного з нас.